І, в принципі, да, весь цей час ми можемо також спілкуватися або робити, що захочемо, якось співтворити це дійство разом. Ми не те, щоб сильно нав'язуємо якісь речі, хочемо просто подивитися кіно, послухати музику, а все інше як вийде. Да, як то так?
Да, я думаю, що це все.
Да, Наталя тут з нами серед нас. Це все відбувається також багато в чому завдяки ній. І Йонашем, власне, також.
Ця квартира, яка стала нашим прихистком на... Там, ми жили тут безвилазно 1,5 місяці, працювали всюди по області. Вот. Чим займається це наше підприємство, тим, що виробляє, якщо це підприємство, то воно не комерційне, і ми займаємось збором різного архівного і неархівного матеріалу, вивчаємо побут людей, просто настрої, різні маловідомі і відомі населені пункти, села.
Некомерційне.
От, збираємо інформацію, яку от, фільми робимо, зробили короткі, які ви сьогодні побачите, якісь такі перформативні дії, типу колядування, щедрувань,
Танців.
робили танців, да.
Чому сказати сам не знаю, живе в серці вже стільки літ, ота стежина в нашім краї, одним одна біля воріт, ота стежина в нашім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Де ж ти моя стежино, де ж ти моя стежино, ота стежина в нашім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Дощами бита, перемита, снігами внесена удар, між круглих соняхів із літа. Мій ревний біль і ревний жаль, між круглих соняхів із літа. Мій ревний біль, мій ревний біль і ревний жаль. Де ж ти моя стежино, де ж ти моя стежино, між круглих соняхів із літа? Мій ревний біль, мій Ревний біль, ревний біль, жах. Моя маточко, я знаю, мій крик життя на цілий світ. Ота стежина в ріднім краї, одним одна біля воріт. Ота стежина в ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Де ж ти, моя стежино? Де ж ти, моя стежино? Ота стежина в нашім краї, одним одна, одним одна біля воріт.
А, воно все закипіло, типа.
Це один з матеріалу.
Бо там сині прикольні штучки просто.
Ага.
А тут теж ще сріблом залито, да?
Ні, це олово чи щось таке, типу, да.
Олово. Схоже на олово.
Да, ці, коротше, кусочки заповнені з майстерні Яноша батьків, да, наскільки я розумію, а все інше це те саме.
Це оригінальне скло, і там позаду ще був хлопчик з ковбасою, це був плакат якогось м'ясокомбінату.
Ну, бо тут одинарне, типу, скло, коротше.
Наскільки ми так, да, просто.
Такі от тріщинки заповнені. Ура!
Ура!
Вигляд як герба так розпискався? Чи ні?
Да, до речі, так.
Ні, це просто як розбилося, так і склеїлося.
Окей, ну герб просто схожий теж.
Да, тут могла би бути просто фанера, але скло.
Ну там не прям фанера, там був банер цей
Банер, да.
Банер був, але скло.
з пацаном.
Хотів сказати, що Віталій Матухно – це мій найулюбленіший співак.
Співак?
Так, от пісня, яку він зараз грає, цей шлягер, це наше життя.
Коли ти вперше його почув?
Не помню.
Хочеш представитися? Хочеш залишитися інкогніто?
Не хочу. Так.
Добре, як скажеш.
Да.
І як тобі кіно? Все, всі.
Не знаю.
Загалом, ця кінопідбірка, кіносієста.
Ну, воно гарно на такий неширокий прокат в широкому місті Дружківка, але мені здається, що для розуміння вибагливим глядачем ще треба працювати. Бо
А невибагливим не треба.
невибагливим треба вибаглюватись, щоб стати з часом вибагливим глядачем і
І потім дойобуватись до цього кіно.
формувати вектор розвитку української кіноіндустрії.
Тропу.
Ну ось це тропа, а треба робити такий, типу, бетонку таку, типу, знаєте, не хайвей асфальтований, а ось з бетонних плит дорога, яка завжди веде кудись в максимально незрозуміле місце.
Бетонна дорога веде в незрозуміле місце, а тропи зрозуміло, куди ведуть.
Так, так. Ну, тропи йдуть туди, куди треба йти. А бетонка зазвичай веде туди, куди не можна йти, або не треба йти.
Цікаво.
Ні, ну головне, коротше, що все відбувається. Це найголовніше, бо треба штовхати все це. Проштовхувати, правильно я кажу, Олексій?
Не знаю, мені здається, треба не відштовхувати, а заштовхувати сюди, щоб в голову сюди.
Ось подобається ось цей рух просто хоча б. Ну, можливо, можливо. Да. Так, піду слухати улюбленого співака.
О, давай.
Людина сказала, що Віталій Матухно – це його улюблений співак. Ну, її людини.
Це класно.
Оця людина.
Це круто. Це мій улюблений чоловік з Лисичанська. Ось.
Блін, класно тобі, що тебе є улюблений чоловік.
Вирішили прийняти ще одні міри безпеки і закрити ці двері.
Мене підтримує, каже, ти що? Я така, да?
Та це розйоб, ну реально.
Та це як мінімум особливий досвід, який ти ніколи не отримаєш в іншому контексті. Ну, об'єктивно.
Хіба через те, що це Дружківка?
Ну да. Не тільки.
Не тільки, ну, контекст людей, які тебе оточують. Взагалі, звісно, первинно впливає те, що це Дружківка, але багато інших факторів теж працюють на те, що ніколи більше цей вечір неможливий.
Блін, ну ми сподіваємося, що насправді буде навпаки ще більш можливий, ну, в плані хотілося б.
Але вони вже не будуть такими, типу.
Ні, ну типу навіть от все те ж саме, але там в Києві все одно прикольно. Реально.
Да?
Да.
Це вже вообще пішов комплімент.
Цікаво.
Ні, ну буквально, що ну типа.
Ще трохи, типу, якщо Honor Division буде кавер, типу, я
Ну, мені найбільше сподобався, типу, звісно ж, про незрячу людину, яка.
Плюс.
Ну да.
Так.
Блін, ну це дуже класно знято.
Ні, сюжет дуже гарний.
Ні, мені дуже сподобалось, як, типу, там ну, всередині фільму там сідають, вони знімають, як він грає, типу, як він грає, і потім кадри, типу, знаєш, як продавчиня перераховує там гроші, йому потім дорога, ну, railways, типу, ці всі, потім він п'є пиво, і це так раз, два, три, це було дуже охуєнно зроблено. дуже класно.
А, типу, кліпчик?
Там, де арсенал глушить, да.
Ну, типу, да.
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 Миленько.
Ну це типу такий колаж його типу життя, як воно далі йде.
Так це нахуй, це highlight цього вечора, кіновечора, типу, не знаю, це дуже класно.
Согласна. Так ми так і не розгадали трилогію, якщо чесно.
Я не поняв.
Гадать, не гадать. Я думаю, що це треба прочитати хоча б опис до фільму.
Я не розумію, чому це трилогія, типу.
Да,
чим вона поєднується?
Окрім,
Ну,
Окрім присутності.
Загальними темами, напевно, якимось, я не знаю. Ну, типу.
Ну, може, їх зняли в один час, тому це трилогія. Трилогія не тільки.
Можливо, їх зняли одним телефоном.
Ну, да.
Ну, трилогія не тільки тому, що, типу, не темами об'єднані, а тому, що, типу.
І по поставила.
А, ключі. Дарі.
Так.
Ключі, в тебе?
Ні.
Ну, просто не люблю щось з претензією, яке не дотягує до цієї претензії. Якщо ти берешся за претензію, це супер талановито, треба бути.
Ну, треба знати, що ти її розкриєш.
Ну що ти?
І розкриєш не тільки для себе, типу, ти зробиш це висловлювання універсальним, типу, що його кожен сприйме.
Ну, універсальних не буває,
Ну, в плані того, що воно буде зчитуватись. Типу, ти не на своїх особистих асоціаціях працюєш.
А що?
Тому що тоді це буде, типу, ти сам собі режисер, сам собі глядач, сам собі критик. Типу.
Нащо тоді?
Це кіно ніхто не зможе дивитися.
Ну і...
Ну, тоді не показуй його Ти можеш його, типу, зняти і подивитися сам.
Я намагаюся просто обличчя не було видно. Коли ти або щось таке.
А так як воно у тебе в голові, ти можеш його навіть не знімати.
Це те, що ми про виставку говорили.
Ти можеш просто мати це собі, типу, шизоїдну ідею в голові, яку навіть не потрібно реалізовувати.
Я це називаю творчим онанізмом.
Ну да.
Ну, я как бы согл, но отчасти, процентов на 36.
У Андрія був перформанс, за який його посадили взагалі.
36,7.
Це коли він танк піджигав, типу, Андріяш. Ну, цей мужик, типу, з кіно.
З якого кіно?
Можна ще раз?
Ну, Стрілок. Ветеран.
Да, з тут не на жаль.
Тобто він
Він ветеран, ну, в плані, у нього був перформанс, за який його посадили. Він підпалював, типу, танк, оцей, типу, російські, ну, типу, ці, типу, великі танки, які у нас пам'ятники, як стоять. Типу. Він це робив ще, ну, я не знаю, чи в 14-му році, чи ще до цього, ще до цього що робив. Його там на 3 роки посадили.
Ну, знов таки, можливо, якщо розуміти контекст.
Типу, чувак дуже цікавий. І отам, до речі, його, типу, підбірка віршів стоїть. Голови котам.
Головне не смикати його, тому що дуже все.
можна полистати.
Це він?
Голови котам, да, це, ну, типу, вірші.
Це челікс, який з палкою ходив.
Да.
Да, ми зрозуміли. І я ж кажу, можливо, якщо розуміти контекст цієї людини, це вже по-іншому спрацює, бо я взагалі про нього нічого не знаю.
Людина, так. Да. Людина, це Наталя. Дивись, це Наталя.
Привіт. Дякую вам за те, що ви робите. Слідкую за садами Донбасу.
Я дуже знаю про кам'яний млин.
Я тоді працювала.
Я його дивилась раніше, розбирала. От, кам'яний млин це як про, ну, для мене це про розбирання і розкидування каменів.
Ну,
Ні,
Спочатку ми їх розкидали, хоча для мене це навпаки, я завжди типу збираю, потім розкидаю. А тут вони розкидали, хтось зібрав, ну хтось, ну неважно, а потім перетворив це зібране каміння на воду. Ну це, в принципі, таке дуже...
Якби він воду на вино перетворив.
Ну ми поняли, ну що?
Ну на воду, тобто на безрезультатний результат.
А, окей.
Вода, вода, водне і щось.
Окей.
У мене склалося враження, що цей трек, який там грає і в процесі, і потім в кінці, коли вода йде, він собі і несе, коротше, ядро сенсу цього всього, але для цього треба ще переслухати, напевно, цей трек.
Ого, ну.
Ну, це щось таке, це типу якийсь Army of Lovers, щось таке. Ну, якась така, коротше.
Да, хтось знає цей трек, до речі?
Ні.
Бо я ні.
Ну, і там про Україну, то і
Да.
Ну, трек заінтригував.
Ну, коротше, десь в цьому, я думаю, мораль
Ну, да.
Ну, я думаю, що зерно є.
А тріщинки?
Ну, я не в'їхала.
Я теж.
Ну,
Ну, я часто в'їжджаю хоча б емоційно, хоча б не раціонально, хоча б емоційно. Тут я не в'їхала не раціонально, не емоційно, просто
А навіщо там паличка у тріщинах?
Ну що, я думаю, що це тип просто розставляв метки, типу, для росіян, щоб туди в'їбати.
Та тоді, бля, ну тоді вообще скучно.
А він наче як ветеран.
Да, я ж ветеран.
Це був Саша.
По пунктах прийняття рішень. І він ходив з паличкою, щоб до нього не приїбалась, типа, сила
Ні, Саша ветеран, він
Що це настільки прямолінійна штука,
Ходить з паличкою, бо він ветеран.
Блядь, тоді не знаю.
то
В нього, ну, да, він ходить так не спеціально.
Просто ці метки, типу, мені нагадали цю паніку стосовно меток там на початку повномасштабки, коли там по Києву, типу, їбать, тут метка на дорозі з'явилася.
Він обводив тріщини.
Тріщини на стінах, тобто тріщини як щось, що тріснуло, а потім все закінчиться на лобі його, да?
Да, я думаю, це щось
І це як його власні тріщини. Ну, я не знаю.
Ну він там сказав фразу цю Кадана.
Ай, да.
Серйозно, тоді
А що за фраза?
Ну він процитував Кадана, типу, дуже іронічно.
А можеш процитувати?
А що це
почула.
О, Кадана процитував, що?
Ну, походу.
Да, скоріш за все, а що за цитата?
Це ж якраз коли Артура запакували, всі ширили відос з Каданом, який казав оцю фразу, типу, що межа між сценою і подією, типу, ну, стерта, типу, і тебе можуть запросити. Але він сказав потім, що а не хочеться. Типу, все.
А, все,
Піду в степу коня напою, бо кінь степний уже нічий, нехай як є життя моє, я віддаю.
За правду цю, що я любив, і я кохав, і вірив я, і віру мав, що скоро буде вже кінець, давно урвався мій терпець, що я любив, і я кохав, і вірив я, і віру мав, що скоро буде вже кінець, давно урвався мій терпець.